З нагоди успішної атаки по штабу російського флоту у тимчасово окупованому Криму та чималої порції подарунків, що привіз президент України від західних партнерів, Укрпошта представляє новий благодійний поштовий блок марок «Зброя перемоги. Світ з Україною». В ньому представлені вже культові моделі Leopard 2, Challenger, Patriot та Bradley. Ці назви вже відомі всім. Вони промовляються заздрісно на пропагандистських каналах, оскільки всі знають, як ця техніка себе зарекомендувала у бою. Також незабаром з»явиться ракетна серія українських марок. Галерея звитяг поповниться. Культові переможні зображення марки, як часопис новітньої історії, були створені командою Укрпошти за підтримки Офісу Президента України, Управління стратегічних комунікацій Апарату Головнокомандувача Збройних сил України, а також посольства США, Великої Британії, Німеччини та Франції в Україні. Всім зацікавленим вже можна взяти участь у благодійній справі донації та замовити колекційний історичний блок. А придбати у відділеннях Укрпошти можна буде з 29 вересня.